Ми навчаємося за професією слюсар з ремонту колісних транспортних засобів і хочемо показати вам майстер-клас з виготовлення слюсарного молотка. Для виготовлення молотка нам необхідні інструменти для розмітки, напилки різних видів та форми і ножівка по металу. Виконуємо розмітку за допомогою кутника та шаблону. За допомогою ножівки по металу відрізаємо нашу заготовку по лініях розмітки. Робимо розмітку для отвору під ручку. Свердлимо отвори на свердлильному верстаті. Для того, щоб наш отвір став овальним, допрацьовуємо його напилком круглої форми. Опилюємо бічні сторони нашого майбутнього молотка. Опилювання завершено. Останній етап виготовлення молотка – з'єднання його з ручкою. Для надійності кріплення вставляємо в нього клиночок. В результаті отримали ось такий молоток, який будемо використовувати під час слюсарних робіт. Запрошуємо всіх бажаючих на навчання до нашого ліцею.